Бажаю міцного козацького. Друзі, сьогодні не будемо трогати ухилянтів і сикунов, а це міжнародну говнополітику. Від неї лайном і так тхне, ви краще за мене знаєте. Єдине, що я думаю, що якщо від імені моєї держави якийсь не пойми хто підпише якийсь договор, яким на прохання хуйла узаконить анексії територій, тобто відмову від захвачених територій, то ми його будемо на Майдані в котлі в смолі варить. Причому не віртуально, а реально. Ну, менше з тим. Друзі, а зараз ви знаєте, яка ситуація на фронті, да? Але я вам скажу так: от <laughs> именно боячка — це краще, що є в нашої країни. Зараз вже дуже багато випадків, де літуни, а літуни багато, ну, FPV-шники, длиннокрилі, вампіри, це виходці з піхоти. І зараз дуже багато контактів приймають, контактних боїв. Тобто, от що хорошо формувати підрозділи, да, FPV-шників, ударників именно із піхоти. Потому що це пацики, яким у них база така заложена. От у нас підрозділ теж всі виходці з піхоти, і поэтому там працювати набагато краще. Отож, суть байки такова. А хто хоче конкретно до нас, до підрозділ KYIANYN, буду набирати ударників. Да? Це будуть FPV-шники, будуть ударники на бомберах. СЗЧ, інші підрозділи і так далі. Зараз вже відпрацювали схему, як переводить. Будемо забирати хлопців. Рая на землі не обіцяю, але бойова робота, людське відношення і без всякого говна і їбанутих наказів це буде. Так що, козаки, потихеньку зараз частина людей вже йде, а там постараємося як можна найшвидше. Да? Закидуємося взвода в роти і погнали. Половина підрозділу на Покрові у нас, більша частина зараз вже працює, інші там повзводно заскакують. Так що, казаки, у нас задача дуже проста. Підарів, а це найкраще виходить на даний час саме в ударників. Так що, козаки, хто хоче, конкретно хтось попаде до мене у підрозділ KYIANYN, да? Безпосередньо я буду його командиром. Хтось попаде в підрозділ Бродяги, це більша структура. Але роботи вистачить всім, і буде все добре. Так що, козаки, тим, хто воює і допомагає, респект і подяка. Ви найкращі. А за цих не переймайтеся. А на кожну дію буде протидія. Якщо вони думають, що вони там, накравши грошей, порішали всі вопросы, нічого страшного. І хто там кого в рот, то ми його і в рот, і ще в одне місто. Отакою палкою.
Не хвилюйтеся. Яники теж думали, що вони вічні. А на моменті раз їх не стало. Отож бо козацтво. Допомагайте підрозділам Збройних сил. Все буде Україна, слава нації. А це маленьке бункерне, воно ви бачили то, блядь, чепушу. <laughs> Ну там уже їх сім здохло, блядь, це восьмий на черзі. Мордор має бути зруйнований. Слава нації.